Що може зробити жменька людей проти цілої імперії? 1519 рік. На узбережжя сучасної Мексики висаджується кілька сотень чужинців. У них мечі, гармати й дуже конкретна мета. Вони хочуть золото, і в результаті за 2 роки зникне велика цивілізація, яка будувала піраміди, приносила в жертву людей і правила мільйонами. Як це стало можливим? Чому народ ацтеків не зміг зупинити вторгнення? І ким був Ернан Кортес? Геній, аферист чи просто везунчик? Ернан Кортес – типовий ідальго. Небагатий дворянин, який мріє про багатство і славу. Народився в Естремадурі, одній з найменш розвинених частин Іспанії. Не надто видатний студент покинув навчання і поїхав у новий світ шукати щастя. Починав як писар в адміністрації Куби, а згодом вирішив піти далі – на материк. «Я не прийшов, щоб сіяти кукурудзу, я прийшов за золотом», – говорив Кортес. У 1519 році Кортес організовує експедицію без офіційного дозволу губернатора Куби. Це вже порушення, але воно змінить хід історії. У той час Центральну Мексику контролює імперія ацтеків. Її столиця Теночтітлан – велике місто з каналами, ринками, храмами. У місті жили сотні тисяч людей. Це був один із найвеличніших мегаполісів того часу. Але ця імперія трималась на страху. Ацтеки підкорили десятки племен, які щороку платили данину і втрачали людей для людських жертвоприношень. Їх не любили. І саме це стало ключем до поразки імперії. Кортес зрозумів, що він може перетворити ненависть до ацтеків на свою перевагу. Іспанці прибувають на узбережжя, і ацтеки не чинять опору. Чому? У ацтеків була легенда про білого бога Кецалькоатля, який колись покинув їх, але мав повернутись із моря. Коли Кортес з'явився на кораблі, у блискучих обладунках з гарматами, частина жрецтва вирішила, він саме той. Імператор Монтесума вагається, він боїться розгнівати Бога. Ця релігійна невпевненість дезорганізувала оборону ацтеків ще до початку боїв.
У Кортеса було лише близько 600 людей. Проти нього імперія в мільйони. Але він діє хитро. Перше. Альянси з племенами. Вороги ацтеків приєднуються до іспанців. До кінця походу Кортес має десятки тисяч союзників з місцевих. Це вже не 600 проти мільйонів, а одне незадоволене населення проти центру влади. Переваги в озброєнні. Гармати, коні, сталеві мечі. Ацтеки не знали такого. Психологічний ефект від вогнепальної зброї був неймовірний. Внутрішній хаос. Монтесума боїться діяти, затягує відповіді. Кортес захоплює імператора, змушує його правити на свою користь. Епідемії. Разом з європейцями прийшла віспа. Вона косить місцеве населення. Іспанці вже мали імунітет. Місцеві – ні. До 80% населення в деяких регіонах вмирає за кілька років. Після тимчасового вигнання іспанців у 1520 році, ніч суму, Кортес повертається. Його армія вже в рази більша. У 1521-му облога столиці. Місто голодує, хворіє і гине. І врешті здається. Теночтітлан зруйновано. На його місці виникне нове місто – Мехіко. Ацтеки припинили існування як держава. Кортес стає героєм Іспанії, отримує землю, титул, маєтки, але його поступово усувають від управління. Корона боїться його сили. Повертається до Іспанії, свариться з королем, намагається відсудити права на колонії і помирає в самоті. Його слова перед смертю: «Я дав вам новий світ, а ви навіть не дякуєте». Поєднання технологій, хвороб, політичного розколу та харизми однієї людини зламали величну імперію. Але ця перемога принесла тисячам смерть, поневолення, культурну катастрофу. Ціна перемоги була надто високою. Ви дивились «Факт за фактом». Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. І напишіть у коментарях, чи міг Кортес перемогти без епідемій і без зради. До зустрічі у наступній історії.